Фрази, які має почути кожна танцівниця, тренер і хореограф. Хейтери були створені чисто для того, щоб бути твоїми хейтерами. Свою місію вони виконали. Переставай бути в ролі глядача і ставай актором. Іноді з кумирами краще не знайомитись, якщо не хочете розочаруватись. Але для того, щоб зрозуміти свою цінність, треба всі ідеалізації зруйнувати. Що для тебе означає бути продуктивним? Однакова продуктивність руйнує індивідуальність. Не бути наповненим під час організації івентів, класів і так далі – це нормально. Бути ненаповненим після організації івентів теж нормально. На світі є мільярд танцівників, але жодного немає схожого на тебе. Занадто багато уваги статусу іншим. Це призводить до обесцінювання себе. Твій неуспіх, твій не sold out не помітить ніхто. Тренер має бути в ресурсі. Втомлений і вигорівший тренер нікому не буде цікавий. Відпочивайте. Бути початківцем – це кайф. Початок – це найлегша частина вашого шляху, де ви можете робити мільярд помилок, які ніхто не побачить, у вас немає відповідальності, і початок – це найкраще, що <laughs> може бути в танцях. Коли ти танцюєш, ти відчуваєш себе тут і зараз. Коли, як не на танцях, відчувати найкращий сенс життя. Що таке насправді впевненість в собі? Впевненість в собі – це досягнення своїх цілей. Кожен вивчений рух – це плюс досягнення і плюс до впевненості в собі. Критика. Ким ти хочеш бути для себе? Людиною, яка себе ображає, або єдиною людиною, яка тебе справді зрозуміє? Ти досі порівнюєш себе з іншими? Люди дуже часто брешуть, а також їхнє ідеальне життя ніколи не буде ідеальним для тебе. Поки ти женишся за їхніми цілями та ідеями, ти втрачаєш себе. Танцюй про себе, не про мене. Танцювати проти один одного дуже легко. Справжнє мистецтво – танцювати за один одного. Жаліти моменти, які ти впустив – трата часу. Якщо в тебе з'являється бажання або пристрасть, це значить, що в тебе вже всередині є всі сили, щоб реалізувати які завгодно твої мрії, бажання, ідеї, цілі. В тебе є сила, щоб реалізувати все, що ти хочеш. На тебе будуть дивитися, тебе будуть засуджувати. Але це нормально, це частина життя. Так що, just fuck it. Хіба тобі не цікаво, як буде виглядати, рухатись твоє тіло, якщо ти реально даси шанс танцям? I love you, bitches. Come to dance with me, girls. <laughs>